Попри війну, українці готуються до нового року. Хтось економить і купує найнеобхідніше, а хтось навпаки дозволяє собі те, на що раніше шкодував грошей. Чи зросли ціни на ринках в українських регіонах і що найпопулярніше до нового року, розкажуть наші кореспонденти.
На сумському ринку людно від самого ранку. У переліках покупок все, що згодиться для новорічного столу.
Мандаринки купили, хоч і пенсія не дуже велика, але все купляємо.
Головний фрукт свята – мандарин тут по сто гривень за кілограм. Беруть і вдвічі дорожчі ананаси. Сильно економити на новорічному столі сумчани не планують.
Навпаки, щось дозволимо, тому що життя одне, як показала практика, і тому зараз вже хочеться жити, щоб хоча б хоч якось.
Свіже м'ясо на прилавках тут по двісті-двісті п'ятдесят гривень. Воно, як і ковбаса, до свят не здорожчало.
Варена ковбаса, яка йде на олів'є, наші покупці дуже зараз гарно її беруть.
Інші складові на традиційний новорічний салат теж тримають ціну, запевняють продавці.
Відбірне яйце п'ятдесят п'ять гривень, вони в нас вже давно по такій ціні.
Ковбаска домашня буде, крабовий салатик буде. І бутербродики з ікрою по акції сто п'ятдесят п'ять гривень, <laughs> червона ікра.
Повним ходом йде торгівля на ринку і у Дніпрі.
Український сир у нас коштує триста десять гривень, це нормальна ціна.
Зріс у ціні оселедець – один з головних інгредієнтів салату під шубою. Нині по сто шістдесят гривень за кіло.
Люди беруть е, селедочку і на стіл святковий, і на салатики, і е, просто покуштувати.
Обирають і м'ясне. За курку тут просять сто гривень за кілограм.
У нас нічого не дорожчає на свята.
Та попри це дніпровські покупці переконують, розкошувати не на часі.
Все тільки таке, зовсім необхідне. В січні зарплату дадуть коли? Після двадцятого, а до неї треба ж іще дожити.
Що люди стали більш економними, підмічають і львівські крамарі.
По кількості менше. Та. Ну, наприклад, якщо брали там кілограм огірка чи щось, зараз так дві штучки, три штучки, чесно. Та. Але трошки беруть, ну, на свято трошки беруть.
Мандарини на львівському ринку майже вдвічі дорожчі, аніж у Дніпрі – від вісімдесяти і до ста двадцяти гривень за кілограм, залежно від сорту та країни виробника. Здорожчали на кілька гривень перед святами оселедець, ковбаса та сир, кажуть покупці.
Зросли. Відчутно насправді по бюджету, оскільки зарплати не дуже то зросли, а ціни ну, і на фрукти, і на рибу, на такі, знаєте, продукти, що дійсно є корисні, зросли ціни, як на мене.
Для новорічного настрою пропонують на ринках і ялинки. Маленька збирана від трьохсот гривень, велика потягне і на кілька тисяч.
Хочу купити ялиночку переселенцям. Хочеться створити свято іншим, і тоді буде свято в душі в тебе.
Олександра Стасишин, Олеся Боровик, Софія Москаленко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.